Слава Ісусу Христу! Бажання автора бути завжди з Богом. І я думаю, що у кожного з нас бажання бути там. Господь нам приготовив місце в тих вічних оселях, де радість, мир, блаженство. Але нам ще предстоїть дорога, друзі. І нам потрібно ще прикладати зусилля для того, щоб бути там. Бо ми читаємо, спасіння береться зусиллям. І ми сьогодні прийшли саме на найпрекрасне місце, де є сам присутній Господь. І ми вдячні Господу, що вдруге ми можемо бути сьогодні в домі молитви, чути Слово і приносити Йому щиру вдячність. Його милосердя обновляється над нами, і воно продовжується. І блаженні ті, які приходять до ніг Ісуса Христа. Бо тільки з Господом ми зможемо і далі слідувати, і тільки з Господом ми зможемо війти в ті вічні оселі, де блаженство, радість, мир, і там ні сліз нема, там не горя, там нема хвороб. Сьогодні хвороби розпростерті, сьогодні дуже багато людей хворіють, нуждаються. Хоча ми знаємо, до кого йти, від кого просити допомоги, але в Царстві Божому там не буде хвороб, там радість, блаженство. Буду проходити сторінками Слова Божого, нагадуючи в першу чергу собі, де також саме прекрасне місце було і для Давида, де він також ділиться. І ось я читаю 83-й псалом. Із 5-го віршика нижче такі слова. «Блаженні, хто мешкає в домі твоїм, вони будуть повіки хвалити тебе. Блажена людина, що в тобі має силу свою, блаженні, що в їхньому серці дороги до тебе. Ті, що через долину плачу переходять, чинять її джерелом, і дощ ранній дає благословення. Вони ходять від сили до сили і показуються перед Богом у Сіоні. Господи Боже Саваоте, послухай молитву мою, почуй, Боже Яковів». Я впевнений тому, що всі ми бажаємо, щоб Бог почув наші молитви, почув наші прохання. Хоча Господь і так знає, написано в Слові, що слова нема на устах, а я вже знаю досконало вашу нужду, ваше прохання. І далі продовжую читати. Ті, що через долину плачу, і вони ходять від сили до сили, і показують перед Богом у Сіоні. Господи Боже Саваоте, послухай молитву мою, почуй, Боже Яковів, щита наш, поглянь же, о Боже, і придивись до обличчя свого помазанця, тобто до церкви Твоєї, яка сьогодні прийшла до ніг Ісуса Христа, щоб бути почутими. Ліпший бо день на подвір'ях Твоїх, аніж тисяча в іншому місті, я б вибрав сидіти при порозі дому Бога мого, аніж жити в наметах безбожності. Бо сонце та щит Господь Бог. Господь дає милість та славу, добра не відмовляє усім, хто в невинності ходить. Господи Саваоте, блажена людина, що на тебе надіється. Блаженні ми, друзі, в тому, що ми прийшли в дім молитви, знаючи про те, що Господь на цьому місці, І Він той, який буде давати нам і мир, дає спокій, і укріпляється віра наша. Бо тільки з ними зможемо пройти ту життєву дорогу, яку нам потрібно пройти, друзі. І далі продовжую проходити сторінками Слова Божого, де Господь нам говорить в 41 главі пророка Ісаї: «Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій, зміцню тебе, і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Отож засоромляться та зніяковіють усі проти тебе запалені, стануть нічим та погинуть твої супротивники». Це слова Господа, які він доніс через пророка Ісаю. Шукатимеш їх, але ти їх не знайдеш. Своїх супротивників стануть нічим та марнотою ті, хто провадить війну проти себе, проти тебе. Бо я Господь Бог твій, що держить тебе за правицю і говорить до тебе: не бійся, я тобі поможу. Не бійся ти, Якове черве, ти жменько Ізраїлова, я тобі поможу, говорить Господь. І твій викупитель святий Ізраїль. Ось зроблю я тебе молотаркою, гострою, новою зубчастою. Помолотиш ти гори та їх поторощиш, а підгірки половою вчиниш. Перевієш ти їх, і вітер їх рознесе, і буря їх розпорошить, і ти будеш утішатися Господом, будеш хвалитися святим Ізраїлем. Ось ми і прийшли сьогодні також прославити ім'я Його, прославити і хвалитися, бо Його милосердя обновляється, друзі. Воно продовжується. Звичайно, де нам сьогодні шукати миру, де ми можемо знайти сили і де ми можемо приобрести той спокій? Тільки у ніг Ісуса Христа. В країні війна, друзі. В країні сьогодні гинуть діти, дорослі, старші, руйнуються міста і села. А ми, по милості Господній, маємо мирне небо над нами. І сьогодні велика відповідальність для тих, хто сьогодні під покровом Всевишнього. Але щоб ми не були сьогодні в безпечності, байдужості, друзі. Щоб ми не тішилися тим, що над нами не прилітають шахеди, не прилітають ті безпілотники, яких ще називають, і не несуть смертоносне. Ми сьогодні прийшли під покров Всевишнього, прийшли в дім молитви для того, щоб укріпилась і моя, і ваша віра, друзі, і силою, яку Він дає. Він дає тим, хто приходить. І сьогодні хай Бог благословить всіх, хто сьогодні прийшов на це місце, розуміючи відповідальність, розуміючи про те, що не час сьогодні бути в безпечності і байдужості, друзі, а час сьогодні стояти в духовному фронті, стояти в проломі за спасіння нашої країни, за спасіння наших рідних і близьких, бо також відповідальність на нас. Якщо Господь нас покликав, то ми і повинні також і їх нести на руках молитви. І я скажу, перші також нуждаються в тому, щоб ті, які Господь подарував, щоб і вони служили Господу. І ще одне місце, так би побажання для себе і для всіх нас, де Господь уже, апостол Павел, де пише до Ефеської церкви. Вона актуальна сьогодні для нас, друзі. І якби бажання таке для нас, для церкви Святої Трійці, і для кожного, хто сьогодні прийшов на це місце, Господь говорить такі слова. Нарешті, мої браття, а я також скажу і сестри, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Де Господь казав, не бійся, я з тобою. Не залишу тебе, Господь проведе. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Сьогодні нам це дуже необхідно, друзі. Бо як ми зможемо відрізнити хитрість, коли ми будемо міцно триматися руки Божої? Коли Господь нам буде відкривати ту хитрість і той лукавську справу, яку ворог сьогодні пропонує. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Як ми розуміємо, ми на духовному фронті, друзі. І тому велика відповідальність нас, як молитвенників, що ми на тому духовному фронті стоїмо в проломі проти тих темних сил. Ми їх не бачимо, але бачить Господь і бачить, і чує молитви народа Божого. Через це Господь каже, візьміть повну Божу зброю, що могли ви дати опір дня злого, і все виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою, зодягнувшись у броню праведності і взувши в нові в готовність Євангелії миру, а найбільше над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огняні стріли лукавого, візьміть і шолом спасіння, і меч духовний, який є Слово Боже, усякою молитвою. Благанням кожного часу моліться Духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. І також, як апостол Павло пише і за нього, і за всіх, навіть за тих, хто сьогодні стає на це місце відповідальне, і за них. І я також нуждаюся завжди, коли виходячи на це відповідальне місце, також нуждаюся в підтримці. Бо сьогодні Господь використовує наші уста, і часто ми просимо: Господи, що сказати, що донести дітям Твоїм, в чому вони потребують, Дух Святий знає краще, що подати і що говорити, і що донести. І тому хай Бог благословить нас, друзі, пам'ятати про те, що Господь нам дає ту зброю, те, що нам необхідне. Це Слово Боже, це той меч, той шолом спасіння, яким ми можемо пригасити ті стріли, які часто можуть летіти, думки. Часто ворог посилає думки.
І якщо ми не захищені тим шоломом спасіння, ми можемо їх приймати. І через ті думки ми часто втрачаємо мир, приходить неспокій. І тому ми і просимо: Господи, захисти, захисти нас від тих всіх різних думок. Бо як можна порушити мир християнина? Ці думку, якщо думку прийняв, тому хай Господь поставить охорону, защиту. І нехай допоможе нам пройти цей земний шлях, друзі. Наша відповідальність також просити за країну. Вона сьогодні особливо потребує молитви, церкви. Сьогодні особливо Господь прислуховується до дітей, які уповають, надіються і чекають відповіді від Нього. І ми вдячні. Дуже багато є свідоцтв, друзі, про те, що по молитвах Господь робить великі чудеса. І тому не залишимо молитв, навіть тоді, коли ворог старається забрати нашу молитву. І йому часто це вдається, коли приходить смуток, коли приходить печаль, інколи приходять думки, які ми не можемо з ними боротися, але на молитвах. На молитві, по таємній кімнаті. Завжди ми кажемо, на молитві краще, на колінах краще. І тому бачимо, коли є атака, коли ми бачимо, ворог починає атакувати нас сильно, і ми не можемо дати раду з тими думками. Хоча ми маємо том шолом спасіння, але є кімната, де ми шукаємо лице Господнє. І на коліна взиваємо до Бога, і Бог чує і виходить на зустріч, друзі. Хай Бог благословить нас. Нехай буде почута наша молитва. Він прийшов на це місце, щоб дати нам надію, впевненість, що ми не залишені. Ми не сироти, друзі, ми є діти, царственне священство, народ взятий в уділ. І сьогодні Господь прийшов, щоб почути наше прохання і наша нужда за країну, наша нужда за спасіння рідних і близьких, за тих, хто сьогодні при владі. Ми також повинні просити: Господи, наведи Твій божественний страх, ті, які, можливо, користуються такою ситуацією, можливо, стараються і через таку біду поповняти свої кошельки. Хай Бог наведе свій божественний страх і для такових. Наша справа молитися, наша справа розрушати ті всі злі наміри, які ворог старається зробити свою недобру справу. І тому ми, як молитвенники, а Господь знає нас, Він прийшов на це місце для того, щоб і укріпити мою, і вашу віру. І сказати про те, що волос на голові порахований у Господа, в кожного з нас, і без Його волі не спадає. Так що будьте впевнені в тому, що і сьогодні Господь прийшов, знаючи наші і нужди, наші бажання і прохання, але найбільша наша нужда – це спасіння наших рідних і близьких, закінчення війни, яка, звичайно, сьогодні дуже багато зробила шкоди, біди. Сьогодні люди дуже багато втратили миру і спокою, скільки сьогодні нещастя принесла та війна, але є той, який знає, і прийде мир, друзі.
Прийде мир, бо ми віримо, надіємося, що Господь всесильний зробити неможливо людям, але можливо для Бога. І тому я запрошую до молитви, друзі. Ми подякуємо Богу, що нам Господь ще дарує час благоприємний, час милості і любові сьогодні простертий до нас. І те, що ми сьогодні прийшли на це місце, розуміючи про те, що сьогодні це День Господній, це день, коли нам потрібно бути у ніг Ісуса Христа. Нехай буде почута наша молитва. Нехай благодать і мир зійде на кожну сім'ю, на кожну родину. Нехай кожне серце потішене буде, і якщо є хвороба, нехай прийде і зцілення, і оздоровлення. Бо Господь всесильний і зціляє. Він каже, і даю я вам владу наступати. І тому будемо користуватися цією владою, яку Господь дає нам. А владу ми отримуємо, коли ми перебуваємо в такій спільності, коли ми перебуваємо в єдності, бо де ми можемо отримати нужду і наше прохання? У ніг Ісуса Христа на колінах. І тому я запрошую до молитви, друзі. Давайте ми склонимо наші коліна і прославимо ім'я Господнє, вона йому належить. Честь, хвала і слава. О вічний Господь, слава, честь і подяка тобі, Цар вічний.